Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи. У вісні я вас бачу, ви смієтеся, я плачу. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, ох, як я люблю вас, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, ох, як я люблю вас. Раз на вас я задивився, і у вас я залюбився, але ви злебеділи, зле мене зрозуміли. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, ох, як я люблю вас. Вчора було так гарно, сьогодні сумно та хмарно, неправда. Вчора було, а нині зелене листя на калині. Очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, ох, як я люблю вас, очі, ви чарівно глибокі, ви мої одинокі, ох, як я люблю вас.